В Україні вдосконалили порядок отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Закон про декларування зброї вступив у дію 25 листопада. Він закладає правову основу для непритягнення до відповідальності за незаконне зберігання зброї, а також дає змогу декларувати трофейну вогнепальну зброю. Зміни обговорили під час брифінгу у Головному управлінні Національної поліції в Тернопільській області.
Є надзвичайна небезпека просто використання зброї поза, скажімо, не тільки військового призначення, а й іншої зброї. Зняла відповідальність з людини, ну, от, для того, щоб люди реально задекларували цю зброю або здали ті надлишки, які десь, не дай Бог, на руках є, або вони мають інформацію про якісь схорони.
Процедура передачі зброї поліції здійснюється в три етапи. Аби залишити зброю собі, її необхідно задекларувати. Для узаконення потрібно подати заяву із документами. Однак слід пам'ятати, використання вогнепальної зброї обмежене. Також не вся зброя може бути задекларована.
Носіння вогнепальної зброї цивільними особами дозволяється в разі їх залучення до проведення заходів із відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації або вдосконалення навичок поводження з вогнепальною зброєю.
Як розповідають правоохоронці, зброю, яку видавали для оборони нашої країни на початку повномасштабної війни, наразі не задекларована та перебуває у вільному доступі. Також велику частину незареєстрованої зброї привозять з фронту. Все це потрібно декларувати.
І основна, якби, теза в тому, що в нас є там автомати, пістолети, які привезені, наприклад, з фронту. Ну, от, людина надається їй право, зараз шанс задекларувати цю зброю, використовувати у відсічі збройних агресій.
Протягом 90 днів після закінчення воєнного стану цивільні мають здати задекларовану зброю до поліції або ж зареєструвати її на себе за умови, що ця зброя може перебувати у цивільному обігу, наголошують правоохоронці.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.